Хотіли нажитися на Зе Ес У. Працівники Ес Бе У накрили бізнесменів, які втричі зависили ціну на запчастини. Скільки першокласників сяде завтра за парти та яким буде перше вересня у Хмельницькому? Про це я не тільки розповім я, Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. В Україні рекордна кількість першокласників – триста сорок тисяч дітей вже завтра розпочнуть навчальний рік, що на п'ятнадцять тисяч більше, ніж торік. Зокрема, до столичних шкіл вступило двадцять п'ять тисяч дітей. Цей показник відповідає довоєнному. Хотіли втридорога продати танкові двигуни. Представники одного з вітчизняних підприємств намагалися реалізувати до Міноборони вісімдесят агрегатів за ціною понад сімдесят сім мільйонів гривень. При цьому ринкова вартість цих двигунів становить майже двадцять чотири мільйони гривень. Правоохоронці своєчасно заблокували оборудку і тим самим чином запобігли розтраті бюджетних грошей в особливо великих розмірах. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Наразі за ініціативи Служби безпеки та Національної поліції вилучені силові агрегати та інші комплектуючі для танків, в тому числі Т сімдесят два, та передано на потреби Зе Ес У. На Хмельниччині через суд припинили неправомірне використання землі Національного природного парку Подільські Товтри вартістю понад півтора мільйона гривень. Слідство встановило, що рішенням сесії Китайгородської сільської ради земельну ділянку, яка належить до земель природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення і відноситься до земель державної власності, передано у приватну власність для ведення особистого селянського господарства громадянину. Щоб зберегти території та об'єкт природного заповідного фонду, що входить до Смарагдової мережі України, прокуратура звернулася до суду. І за результатами розгляду позову було припинено незаконне використання землі на території Національного природного парку Подільські Товтри. Тож, відповідно до рішення суду, земля вартістю понад півтора мільйона гривень підлягає поверненню у власність держави, інформують у прокуратурі Хмельниччини. шістдесят мільйонів гривень на ремонт доріг готові витратити у Ярмолинецькій громаді. В планах провести капітальні ремонти шляхів у населених пунктах Ярмолинці, Соколівка, Пасічна і Томашівка. Очікувана вартість цих робіт становитиме сорок два з половиною мільйона гривень. Раніше вже було оголошено торги на проведення ремонтних доріг на понад двадцять мільйонів гривень. Відтак, протягом року громада планує укласти угоди на суму понад шістдесят мільйонів гривень.
Православна церква України переходить на новоюліанський календар. Відтепер дати сталих свят та пам'ятних днів віряни відзначатимуть на тринадцять діб раніше. До прикладу, восьмого, а не двадцять першого вересня свято Різдва Пресвятої Богородиці, з п'ятнадцятого листопада до двадцять четвертого грудня триватиме Різдвяний піст, а Різдво Христове – двадцять п'ятого грудня. Святитимуть Пасху у двадцять четвертому році українці п'ятого травня. першого вересня у Хмельницькому діятиме заборона на продаж алкоголю. Так званий сухий закон у День знань в обласному центрі запроваджений вже давно. Заборона також поширюється на пиво та слабоалкогольні напої. Таке рішення спрямоване на популяризацію здорового способу життя та зменшення кількості нетверезих хмельничан. Хмельничанин Андрій – мотоентузіаст. Спільно зі своїми друзями у довоєнний час створювали унікальні мотоцикли. Усі деталі збирали зі старих машин, велосипедів, а що не вдалося знайти на ринках, виготовляли із брухту. У вечірньому випуску новин мої колеги розкажуть більше про саморобний байк. На дану мить це усі новини, якими ми хотіли з вами поділитися. Більше інформації традиційно ви зможете знайти у наших соціальних мережах. Також я прощаюся з вами, бажаємо вам мирного ще літнього вечора та спокійного початку осені. Зустрінемось на Першому Подільському.